Всім привіт! На каналі Liza Love It. Сьогодні ми робимо йогурти для корисні.
Так, ми робимо домашні корисні йогурти. У нас є йогуртниця
І є такий спеціальний йогурт.
і закваска.
І у нас є такі стаканчики, спеціальний є йогурт. Є така кришечка, хай заливати на них йогурт.
Як ми будемо робити йогурт? Нам потрібно для цього молоко. Молоко потрібно закип'ятити і почекати, поки воно остигне до температури 40 градусів. Ми це все зробили. У нас є молочко, молочко тепленьке, і нам до цього молока потрібно додати стакан закваски. Ліза, наливай. У нас є 6 стаканчиків по 100 грам. Запихай їх в йогуртницю. Стаканчик. Так. Так.
І віточка.
Є. І наливай стакан закваски. Ми взяли
Давай тут круска. Це тут там є грушка.
грушка там є і ваніль.
Бачите, випадають.
Ми вибрали таку закваску.
Вова.
Такий смак. Виливаємо
Будь ласка, сюди.
закваску в молоко. Так, і розмішуємо. Розмішуємо. У нас воно таке утворюється ріденьке. І тепер будемо заливати це все в нашу йогуртницю. Так?
Так.
Заливаємо
Я хочу кусочки грушки.
кусочки грушки. Ми можемо додати туди ще цукрової пудри. Можемо додати собі вишеньки, банани, ізюм,
Вишеньку. І лимон.
лимон, можемо навіть кусочки шоколаду. Ми зробимо собі поживний і корисний йогурт. Ось так ми заливаємо не до повного, тому що потім зверху ми можемо залити собі ще джемом або дорізати фруктів, які ми бажаємо. Ставимо назад.
І закриваємо.
Тепер ми закриваємо, натискаємо кнопочку йогурт і чекаємо 7 годин.
Я. Велику.
Пройшло 7 годин, наш йогурт готовий. Ми його закрили кришечками і поставили в холодильник. Він вже в нас охолоджений. Покажи, який. Він такий густий. І понюхай, який має запах.
Запах йогурту, так? Коли йогурт готувати, ніяких добавок не потрібно додавати, щоб закваска зробила добрий йогурт. І в нас ми лишили місце. Будемо додавати різні фрукти і робити різні йогурти з різними смаками. Перше, треба до всіх йогуртів додати цукрову пудру, щоб він був солодкий, так?
Так.
Ти любиш солодкий йогурт?
Так.
Ми додаємо цукрову пудру по чайній ложечці в кожен стаканчик з йогурту. Всипай. Тепер одну. Є, цукрову пудру ми дали. У нас йогурт тепер буде солодкий. Тепер, що ми будемо додавати до йогурту? До двох йогуртів додамо кокос. Так? Сипемо сюди кокос. І в цей давай кокос. Ой, забагато, нічого, буде сильно кокосовий. Так, цих два кокосових відставляємо. Тепер давай, ми маємо нарізані кусочки бананів, дрібненькі. Давай ложечкою всипаємо кусочки бананів. Я додам, а ти будеш потім вимішувати. Так. Є. І ще до цих двох ми додаємо вишеньки.
Вишеньки.
У нас є такі. Який твій буде улюблений?
Цей, цей, цей і цей.
Всі. Так. У нас вийшло 6 йогуртів з різними трьома смаками. Зараз ми будемо вимішувати все це, так?
Пробуй.
І пробувати. І цей густий в нас вийшов йогурт, дуже гарний. Закваска. Вимішуємо, щоб він був всей солодкий і з вишеньками. Так, є в нас всі йогурти. Ми закриваємо кришечкою і ставимо їх всіх в холодильник. І протягом сьогодні і завтра, типу, один зранку, один ввечері, будеш гамати. Так, ці смачненькі йогурти підуть в холодильник, а ти вибирай один, який будеш гамати зараз. Який? З бананом, так?
Став лайк і підписуйся на канал Ліза. Па-па-па-па.